Круто замісили, тонко-тонко розкачали, м'ясо дрібно порубали, посолили, поперчили, на долоньки все поклали і краєчки защипали. У кастрюлю опустили, обережно розмішали, всіх гостей ми пригощали, ну а потім танцювали. Тісто круто замісили, тонко-тонко розкачали, м'ясо дрібно порубали, посолили, поперчили, на долоньки все поклали і краєчки защипали. У кастрюлю опустили, обережно розмішали, всіх гостей ми пригощали, ну а потім танцювали.
Ось, котику, дивися, які гарні в нас вийшли варенички з м'ясом. Пригощайся, а курчаток не чіпай.
М, дякую. М.